Цей бюджетний планшет Tecno може дозволити собі навіть школяр.
Але як зробити так, щоб ваша дитина могла користуватися планшетом безпечно і екологічно?
Для цього заходимо у застосунок Kids Space. Якщо ваша дитина ще не має власного аккаунту Google, створюємо його за підказками на екрані. Якщо дитина молодше 13 років, то її аккаунт має бути пов'язаний з аккаунтом дорослого.
Тому заходимо в свій аккаунт Google.
Далі ви можете увімкнути фільтр безпечного пошуку та фільтр для дорослих сайтів Google Chrome, або ж взагалі вказати конкретні сайти, до яких буде надано доступ.
Із застосунком Google Family Link ви зможете прив'язати планшет до свого смартфона і відстежувати екранний час, геолокацію, а також надавати дозвіл на встановлення нових застосунків з Play Market.
Адже можна буде встановити заборону на встановлення нових застосунків без вашого погодження чи дозволити встановлення застосунків, схвалених вчителями у Play Market, та приховати застосунки, в яких присутня реклама. Далі моніторимо список дозволених застосунків та переходимо до завершального етапу налаштування Kids Space, де вашій дитині дозволять обрати коло своїх інтересів та створити собі цифровий аватар. Інтерфейс дитячого простору достатньо простий та інтуїтивно зрозумілий дітям. Наприклад, застосунки розташовано в окремих категоріях згідно з обраними інтересами. А в YouTube Kids буде рекомендовано переважно навчальний контент.
Зберігай це відео, щоб не загубити.